Усім привіт! Сьогодні говоримо про книги, які я прочитала в січні дві тисячі двадцять третього року. Аж не віриться насправді, що пройшов лише місяць, по відчуттях ніби три, а то й більше, та все ж. У січні я встигла прочитати сім книг. Тож, не буду затягувати час, адже нам є про що поговорити. Мене звати Віра, і це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які прочитала чи планую прочитати. І перші книги, про які ми сьогодні з вами будемо говорити, це трилогія Голлі Блек «Народ повітря». А саме «Жорстокий принц», «Лихий король» та «Королева порожнечі». Я дуже щаслива, що саме з цієї трилогії «Народ повітря» Голлі Блек я почала свій читацький дві тисячі двадцять третій рік. Та мушу зізнатися, що вразила в саме серце мене лише третя частина, а саме «Королева порожнечі». А перших дві, а саме «Жорстокий принц» і «Лихий король», були для мене таким вступом до основної частини, і якби не події третьої книги, враження від трилогії було б, мабуть, не таким. Мені надзвичайно мало даної історії. Все розгорталось то дуже швидко, то надто повільно, а основні події вмістилися буквально в половині третьої книги. Кардан і Джуд. Мені так мало їх в цій історії. Дуже, дуже і дуже мало. Недостатньо діалогів між ними, думок, дій та взаємодії в цілому. У мене таке враження, ніби тут мала бути ще якась одна книга, яка змогла би розкрити цих персонажів в рази більше, і насправді не лише їх. Можливо, якби я читала дану трилогію Голлі Блек до книг Сари Дж. Маас або Дженніфер Ел Арментраут, мені сподобалось більше. Адже ці дві авторки поставили доволі велику планку сюжету, насиченості подій, опису персонажів та й загалом поставили такий рівень, після якого дуже складно оцінювати інші книги. Та все ж, незважаючи ні на що, якщо ви любите світ Фейрі, дана трилогія однозначно моя вам рекомендація.
Ну і не відходячи від цієї історії, давайте також поговоримо про доповнення «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки». При читанні даної книги у мене було таке враження, що мені в руки потрапила казка або збірка казок. Не знаю, чи саме це мала на меті авторка, адже це ж все-таки оповідки. Тим паче я вирішила не читати все одразу, а розтягнула читання на кілька днів і, власне, робила я це перед сном, тому мені це ще більше нагадувало казки. Хоч ця книга певним чином і повернула мене в дитинство, та я не можу сказати, що я прям в захваті. Для мене це більше книга про ілюстрації, аніж про самі історії. Адже ілюстрації тут справді дуже гарні. Спробую вам їх якимось чином показати. І отут просто, ну це ж красота. І... Та все ж залишається відкритим питання, чи варта дана книга вашої уваги. Насправді, якщо ви любите книги Голлі Блек, а саме трилогію «Народ повітря», то дана книга, думаю, буде вам до вподоби. Але її немає сенсу купувати, якщо ви не читали трилогію «Народ повітря». Ну і не варто будувати до неї якихось захмарних очікувань. А ми йдемо далі. Наступна книга, про яку ми з вами поговоримо, це «Незриме життя Адді Лярю» Вікторії Шваб. І у нас тут буде непопулярний відгук на популярну книгу. Сама історія досить таки цікава, вона мені нагадала фільм «Вік Аделайн» з Блейк Лайвлі в головній ролі. Спокійна, виважена, витончена історія дівчини, яка не підвладна часу. Та, мабуть, на цьому для мене позитив закінчується. Не можу однозначно сказати, в чому причина. Чи не той час, не той настрій, чи просто не моя книга. Ця книга складається з семи розділів, і під час читання п'яти з них мені кожного разу потрібно було шукати, чим би себе зацікавити, за що би там взагалі зачепитися. Можливо, врятувало б ситуацію зменшення обсягу, бо іноді мені було так нудно, що я вже не знала, як себе спонукати до читання. Щоб ви сповна зрозуміли рівень моєї незацікавленості даною книгою, у мене жодного разу під час читання не виникло бажання подивитися в кінець книги, щоб зрозуміти, чим там все закінчиться.
Образ Генрі взагалі не моя історія. Розділи, які велися від імені його персонажа, були мені зайвими, принаймні в такій кількості, в якій вони там були. А от розділів з Люком та взаємодії з ним мені було недостатньо. Безумовно, якби не останніх дві частини в даній книзі, для мене це був би повний провал. Та все ж останні сторінок сто-сто п'ятдесят були захопливими. Кінець мене повністю задовільнив і все, в принципі, закінчилось так, як я і думала. Досі не можу однозначно визначитися, чи варті події описані в двох останніх частинах п'яти попередніх. Можливо, якби не такий обсяг книги, було б визначитися легше, та все ж мені здається, що ці події варті, але потрібно бути готовими, що це книга не на кілька днів. Суто в мене читання даної книги зайняло два тижні. Таким був мій досвід читання книги «Незриме життя Адді Лярю» Вікторії Шваб. І ми переходимо до наступної книги. «Коефіцієнт поцілунку» від Гелен Хоанг. Книга максимально легка та кайфова, хоч авторка й піднімає важливі теми та робить це достатньо ненав'язливо. Дуже гарно показано, наскільки люди вміють все ускладнювати, а потрібно просто поговорити. Тут про ніжність, турботу, підтримку та пристрасть. Опис інтимних сцен ну дуже пікантний. Що мені дуже сподобалось, так це те, що сюжет розкривається зі сторони двох персонажів. Тобто ситуації розповідаються то зі сторони Майкла, то зі сторони Стели, і це дозволяє читачу ще глибше поринути в історію. Як я і думала, ця книга приблизно на один або два дні читання, та я впевнена, що ще мінімум раз повернуся до неї, адже коефіцієнт поцілунку залишає по собі дуже приємний післясмак. Тому я однозначно рекомендую дану книгу, та не забувайте, що вона вісімнадцять плюс, і це вікове обмеження тут не просто так. А ми переходимо до книги, яку я дуже чекала. Це книга «Двір холоду і зоряного сяйва» від Сари Дж. Маас. Насправді, це для мене більше доповнення третьої частини або ж початок п'ятої, але аж ніяк не самодостатня частина. Просто погляньте на її розмір. Ну, щоб ви собі зрозуміли, я зараз для порівняння та, візьму третю частину з циклу.
Ну, як це можна вважати повноцінною частиною? Просто, ну от подивіться. Та все ж, її ні в якому разі не можна пропускати і її обов'язково потрібно читати. В цій частині авторка описує початок післявоєнного часу, але з таким святковим, я б навіть сказала, подібно різдвяному настроєм. Дуже класно, на мою думку, те, що в даній книзі кожен розділ ведеться від імені іншого персонажу. Хоча і не всіх, що мене доволі таки засмутило, та все ж це дозволяє нам глибше поринути в їхні переживання та події. Дана книга яскраво показує нам, що перемогти війну – це лише частина проблеми. А от події, які розгортаються після, є не менш складними та важливими. Підозрюю, що це, власне, плавно підводить нас до того, що буде відбуватися в п'ятій книзі. Не читала ще її, бо сумлінно чекаю, власне, її в українському перекладі, тому буде дуже цікаво, чи мої прогнози справдяться. І з впевненістю можу сказати, що для обожнювачів циклу «Двір шипів і троянд» Сари Дж. Маас ця книга – це чудовий спосіб зануритися у атмосферу Веларісу. Особливо, якщо ви хочете швиденько перечитати щось, то цей формат є доволі вигідним для цього, бо перечитати це буде набагато швидше, ніж будь-яку іншу частину. Безумовно, хочеться більшого, хочеться вже нарешті наступну частину, адже ця – це лише так для тимчасового втамування голоду. Незважаючи на це, дана книга все ж припала мені до душі, як і будь-яка попередня частина.
Ще забула вам дещо показати тут. Коли читаєш е, книги Сари Дж. Маас, за тобою завжди слідкують очі. Очі Фейри. Пояснюю. От читаєш ти таку книжку, а за тобою от слідкують очі.
Читаєш ти будь-яку, в принципі, з частин, а за тобою весь час будуть слідкувати очі. І, якщо чесно, це трошки лячно. Ну, не трошки, а дуже. Саме таким видався читацький січень дві тисячі двадцять третього року. Я дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, які книги читали ви цього місяця і які у вас враження від них. І побачимось в наступних відео!